Just see those sleigh bells jingling, ring, ting a ting-a-ling too.
Всім привіт! І це швидке включення. Я знаю, що ви чекали нового відео. На жаль, ми не змогли знімати цілий місяць, тому що я лежала в лікарні, потім я захворіла, зараз я теж хвора. Але Таня не могла знімати, тому що у неї погана камера на телефоні і тому у нас не було відео. Раніше вибачаюся за всякі звуки, шорохи, там просто заяць. І в понеділок або в середу ми йдемо в модельну школу, но не факт. І буде влог, перший влог на каналі. І не тільки, що ми йдемо в модельну школу, а буде влог з цілого дня. Вибачте за мій вигляд, я просто хворію. І так виглядаю. Я трохи собі зробила макіяж, надіюсь, це виправить ситуацію. І все, в березні або з квітня ми починаємо активити на нашому каналі та знімати відео кожен день. Я вибачаюсь за те, що камера так трясеться, просто я тримаю телефон одною рукою, тому що я поламала штатив. Зараз моя лампа виглядає якось так. Також не забувайте підписуватися на наш канал та лайкати і коментувати нам кожне відео. Тому що ми перестали знімати відео, а ви перестали нам лайкати, коментувати кожне відео. І якщо ми пішли з Ютуба, то не переживайте, це не назавжди. Ми в скорому часі повернемося, ми не підемо з Ютуба, як Івангай. Та, кому цікаво слідкувати за нашим життям, ви можете підписуватися на наші інстаграми, вони будуть знизу. А іменно там буде мій тік ток, мій інстаграм, інстаграм наш Таню та інстаграм Тані. І всякі такі наші аккаунти в, в соцмережах. От, так кому цікаво, то підписуйтеся. Особливо підписуйтеся на мій телеграм-канал, тому що там будуть відео зі зйомок, опитування всякі. Та також в інстаграмі будуть опитування, які відео ви хочете. На цьому все. З вами була я, Віка. Ви були на каналі Vicky Kitten. Не забудьте підписуватися, ставити лайки, коментувати наші відео. Так що все, чекайте нове відео. Всім па-па!